Вже за тиждень він мав повернутися додому, де на нього чекала мати. 39-річний військовослужбовець 15-ї бригади транспортної авіації прапорщик Руслан Бондар загинув 20 березня від ворожої кулі снайпера під селом Новотроїцьке Донецької області.
Сегодня мы прощаемся с нашим боевым товарищем, прапорщиком Бондар Русланом Васильевичем, который погиб при исполнении своего воинского долга, при защите и охране суверенитета и территориальной целостности Украины на юго-востоке нашей страны. Руслан погиб в расцвете своих сил. Пуля снайпера оборвала ему жизнь. Без малого 19 лет Руслан прослужил в нашей воинской части. Был образцом дисциплинированности, профессионализма.
Руслан Бондар народився в селищі міського типу Крижопіль Вінницької області. У 97-му році був призваний на військову службу Крижопільським районним військкоматом. З 12 грудня цього ж року став курсантом Бориспільської військової частини А-2215, де прослужив майже 20 років. Восени 2016-го разом із 60 бійцями його відкомандирували до 30-ї окремої механізованої бригади. Побратими говорять, що Руслан був дуже добрим, цінував дружбу та завжди приходив на допомогу.
Для мене він був щирим, відвертим, завжди міг допомогти. І він буде навіки в моєму серці, я так думаю, що в серці кожного з наших товаришів та присутніх тут.
23 березня на території військової частини А-2215 відбулося прощання із бійцем. Провести Руслана в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги по службі та мешканці Борисполя.
Дякуючи саме тим героям, хлопцям, які сьогодні захищають нашу батьківщину, вашим побратимам, друзям, знайомим, сьогодні ми тут не маємо війни. Для мене це саме головне. І ви знаєте, я обіцяв і обіцяю, що як секретар, який прийшов зовсім недавно на посаду, я буду мінімум раз у місяць їздити туди напередок до хлопців, щоб просто заряджатись тією енергією, з якою вони б'ють того ворога. Коли сьогодні існує якийсь так званий мир, і сьогодні не можна дати нормальну відсіч, і не можна сьогодні піти в бій, можливо, потрібно і загинути, але загинути для того, щоб не гинули згодом друзі, побратими і наші діти не воювали.
Я низько вклоняюся його мамі. Я особисто ми всі, як літери підтримки, нарковолонтери, хочемо миру, прагнемо миру. І ще раз низько вклоняюся Руслану за те, що в нас зараз мир в наших домівках.
Хвилиною мовчання присутні на церемонії прощання вшанували пам'ять загиблого. Поховають в Крижополі, на батьківщині Руслана Бондара. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».